Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у мене таке відео буде незвичне. Хочу вам показати, як у мене проходить реанімація оцієї орхідейки. От знаходиться така орхідейка. У неї немає ні корінчиків, таких два має вона корінчики неробочі. Дуже гарний бігліпчик, такий колір у цього бігліпчика бусковий, з дуже гарними такими полосками. Ну, дуже гарний, така мультифлорка гарна. У мене є відео від реанімації від А до Я. Цю рослину мені віддали на відновлення. І коли я відновлювала цю рослинку, вона відновилася, процвіла гарно, мала 28 квіток, і знов ця рослинка пішла у стрес. Вона знову згноїла всі свої корінчики і видала отаку діточку. Щось знову пішло не так. І вона почала скидати свої нижні листки. Я посадила була її в мох, і вона знаходилася була у мосі. І я потім, коли побачила її у мосі, я зрозуміла, що мені краще буде за нею доглядати, коли я буду бачити її парничку. І краще буде у цій діточці, яка почала рости. Вона вже росте, вона почала вже кращий ріст свій, відколи я її витягнула з моху. І також ця орхідейка почала відновлювати всерединці, почала ростити молоденький листочок вона дала. Ну і що я з цією орхідейкою роблю? Так вона знаходиться собі у цьому горшечку. Вона має ватні диски. Видно, що вона з цими дисками вже, такі диски вже жовті. Я час від часу все обробляю ці листки. Обробляю як янтарином, бурштинова кислота, НВ-101. І так все кожний раз я цю орхідейку оприскую і міняю її все постійно. Оці складники, оці препарати постійно я її замінюю. І також сьогодні я також взяла уже от таку бутилочку, взяла оприскувач. І хочу, тут десь є 150 грамів води, і я хочу дати одну каплю НВ-101, тому що от дала капельку НВ-101 і хочу цю орхідейку знов сьогодні оприскати. Уже собі купила отакий розприскувач, тому постійно воно в мене ламається. І дуже-дуже багато їх у мене є, але оприскуєш і вже дивишся, він уже не оприскує. Дуже багато вже є поломаних, треба повикидати їх геть. І я купила от такий, мені дуже подобається. Він дуже гарно оприскує, він подає розпилювач такий, як роса. І мені дуже він подобається. І сьогодні я хочу вам показати, як я оприскую. От я збовтала НВ-101 і починаю оприскувати листки. Листки, корінчики, все, квітоносик, все я оприскую. Листочки. І дуже сильно я оприскую всерединку, пазухи, все я заповняю розпилювачем. І з одної сторони, тепер я і з другої сторони. Диски я хочу, щоб сильно промочилися. Цим розчином, яким я обробила орхідейку, я повертаю назад її у парничок. Вона має отакий корінчик. Я зняла з нього уже порожню структуру цього корінчика. І тільки запихаю у водичку. Отак у мене вона знаходиться на камінчиках таких глиняних. І отак ця орхідейка у мене зберігається. Я не промокую ніякі пазухи, нічого я її не промокую. Так як я її оприскала, і вона у мене так і стоїть. Зараз я тільки поправляю її, щоб стволик не торкався мені до води, щоб вона могла бути над водою. Отак. Корінчики її оприскані, гарно вологу будуть отримувати.
І все. І отак я знову накриваю і повертаю орхідейку, трошки зміщую цей ковпачок. Зверху я взяла горшечок з такими дирками, щоб були. І отак закриваю. І отакий у мене парничок. Я думаю, що я виходжу і цю діточку. Ви, може, скажете, що треба було цю діточку забрати геть, бо тому що вона тягне дуже багато з мамки соків. Це так, бо тому що листочки її отакі, як тряпочки, вони не гарні, але за допомогою цього оприскування, що я роблю, листочок ще тримається трошечки. Відновити він себе так сильно не може, бо тому що корінчиків тут немає. І якби були корінці, то корінчики би подавали до листочків усю оцю вологу, яку треба, щоб листочок набрав, листочок би отримував. Але так як немає корінців, немає як подавати вологу до листочків, я опрацьовую тільки листки. І листки вбирають цю вологу дуже гарно. І також ватні диски постійно тримаються на листках. І цим листочок тримається, і орхідейка так само тримається. І оця діточка також потихеньку росте. Отак я свою орхідейку, яку віддали мені на відновлення, підтримую. Отак стараюся її оприскувати. Вона зменшилася тут також вже. Вона відростила ці листочки, вона була, оцей листочок вона була вже відростила у мене. Цей вона була відросла, був малесенький, то вона відростила також у мене. Але потім, після того, як вона відростила цих два листки, вона викинула квітоносик, так якби з центру. І процвіла, дуже пишно процвіла. Тоді вона випускає два отаких листочки, маленьких. Я думаю, що це також є діточка, що вона так як себе продовжує, зупиняється, і туди вона видає ще одну діточку наверху. Так як вона дістає стрес, я її вже з цієї посадки була забрала, в якій вона була. Я її дуже довго не пересаджувала, але знов ця орхідейка так як заходить ще один стрес. І, знаходячись у мосі, ця орхідейка Так як втрачає свої корінчики, вона не може ніяк наростити свою кореневу. І я все очікую, я промастила її топсином М і все очікую, що вона мені дасть корінці. Бо в неї і тут квітоносик був, і з центру вона дала квітоносик. Цей вона так якби засушила, а оцей вона тримає, тому що тут ростить діточка. Ну, не знаю, схоче жити, буде жити, відновиться. Просто процедура сама дуже довга на відновлення цієї орхідейки. Вже потрачено дуже багато часу, але просто і шкода і викинути, і хочеться подивитися, що буде далі. Тому що сам процес дуже довгий, дуже довгий. Вже більше як 2 роки ця орхідейка у мене. І все щось вона викидає отакі вона мені викидає все стреси. То вже два рази вона у мене і корінчики нарощувала. І отаке відбувається. Вже цей раз її витягнула з посадок і вже лишила так, як є. Кажу, ну вже рости без всяких ґрунтів, рости так, як хочеш. Виживеш – добре, не виживеш – друге добре. Ну і вона рятується, дивлюся, що вона рятується, викидає дітки одна за другою. І так ростить. І я вже просто навіть не звертаю уваги. То, що я її оприскую, то змінюю її. То янтарин, то НВ-101. Також ще хочу дати її нашатирний спирт, також спробувати її, але вже ближче до весни дам її нашатирний спирт, щоб діточка вже почала нарощувати корінчики. Може, і швидше дам їй нашатирний спирт, щоб вона почала випускати корінці. Дивлюся на стволик і дивлюся на цей корінчик, чи він не пробуджується, поки що не бачу ніяких змін. Поки що нема нічого. Також тут закуклений корінчик є, він поки що. Тут робиться, дивлюся, таке, так як хотіло би звідси пробиватися щось. Ну, поки що це все всередині потихеньку, потихеньку. Є процес, але такий нешвидкий процес.
І сьогодні я хотіла з вами цим відео таким поділитися, показати, як це все у мене відбувається, що бувають і такі випадки, коли ти наростив орхідейці повністю все і коріння, все наростив, а тут раз і орхідейка знов скидує, і корінчики пропадають, і зупиняється повністю і в рості, і такі бувають поодинокі випадки також є у мене. Ну, щось, значить, іде не так. Щось я її не так зробила, не так вона перенесла все, щось відбувається не так. От таке у мене сьогодні було відео. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує, кому цікавий мій канал, кому інтересно спостерігати за моїми орхідеями, які я показую. Не тільки гарні орхідеї показую, показую все, що у мене відбувається. Також є різні-різні орхідеї і різні є випадки. І отак зберігається ця орхідейка у парничку. Отакий парничок. Так її накриваю, трошки схиляю, бо орхідейка діточкою, щоб не торкалася до цього горшечка, щоб мала повітря. І трошки нахиляю, і вона так у мене зберігається. Всім гарно дякую, всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, злагоди, добробуту у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!